Кам'янське відвідав керуючий Дніпропетровською єпархією Православної церкви України Владика Симеон. З очільником міста, проєктантами та фондом розвитку обговорили питання будівництва першого в Кам'янському сучасного храму Православної церкви України та погодили строки передачі будівлі Козацької церкви Пресвятої Покрови у власність духовній громаді.
Висловлюю вам свою повагу, свою шану, тому що від суспільства, від людей, від вірян ми чуємо, що ви присутні у всіх волонтерських моментах, там, де відспівуємо воїнів, там, де йдеться про нашу державу, про рідне місто Кам'янське. Я вам скажу, ви приклад для багатьох мерів і голів міста.
Під час зустрічі опрацювали проект майбутнього духовного українського центру та вирушили на місце будівництва храму по вулиці Сергія Слісаренка, 34. До цього часу тут орендувала приміщення колишнього дитячого садочку Козацька церква Пресвятої Покрови ПЦУ, настоятелем якої є отець Феодосій. В найближчі місяці буде вирішено питання передачі будівлі у власність церковній громаді.
Я хочу подякувати отцю Феодосію, цій громаді, яка стільки років ось тут, на цьому святому місці, вона опікувалася нужденними. І сьогодні оцей соціальний хаб, який розташований, власне, тут. Я вдячний меру, вдячний команді, міському голові, які просто побачили, наскільки це потрібно нашим людям сьогодні. А я вважаю, що місце є святе, місце є благословенне, і справа наша теж є від Бога. Хочу подякувати кожному, хто буде долучатися тут, підтримувати цю справу во ім'я нашої спільної перемоги.
У майбутньому у приміщенні колишнього садочку буде розбудовано духовно-соціальний центр. Для дітей тут будуть проводити заняття з дошкільної підготовки та музики, прийматиме психолог та юрист, а ветерани зможуть отримати духовну підтримку та реабілітацію, аби якнайшвидше відновитися після війни. А з весни наступного року розпочнеться будівництво унікального українського храму.
Будуть і ікони такі, і сама побудова у виключно українському стилі. Тобто не буде ніяких ні російських, ні турецьких, ні ще якихось там куполів, бань. Це буде виключно автентичний, архітектурно і всередині, і духовно саме український храм. Наступного року ми розпочнемо тут будівництво завдяки старанням міського голови. Знаєте, що сьогодні українська церква відспівує і воїнів, наших захисників. Сьогодні ми допомагаємо і переселенцям, сьогодні ми підтримуємо родини загиблих. Тобто українська церква стала таким, знаєте, безпосереднім потужним осередком, котра дає ту благодать втішення, благодать радості, благодать любові.
Втілити масштабний проект планують за 5-7 років. Центр стане осередком духовного життя громади. А побудова українського храму – це історична подія не тільки для Кам'янського, а й для країни, зазначили духовні лідери Православної церкви України.